Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Лідер партії «Європейська солідарність», п'ятий президент України, народний депутат Петро Порошенко вкотре зібрався за кордон. Відомо, що наприкінці січня в складі парламентської делегації України візьме участь у засіданні Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Як повідомляється на сайті Європейської солідарності, у вівторок очікується, що окрім участі в пленарному засіданні Міжпарламентської ради, політик проведе низку зустрічей з партнерами України за лінією Є С і НАТО у Брюсселі. Порошенко також планує відвідати Великобританію для проведення переговорів і укладання контрактів на постачання для Зе Ес У еф пі ві дронів, броньованих евакуаційних машин, продовження контрактів на артилерійські тягачі. Також першого лютого передбачені заходи Європейської народної партії в Брюсселі в контексті виборів до Європейського парламенту та надзвичайного саміту Європейської ради щодо України, йдеться у повідомленні. Уся подорож Порошенка стартує зі Львова. Розпочнеться візити з пресухи про досягнення справи громад. Потім чекаємо на його відео з Білогорщі, де окупанти знищили музей Шухевича першого січня цього року. Там Петро Олексійович буде розповідати, що гроші на відновлення музею треба виділити з держбюджету, бо своїх стало шкода. Також він перекрутить усе на свій лад, щоб хоч якось піднятися в очах українців, треба ж якось піднімати собі рейтинги. А ще вічно п'ятий хоче особисто взяти участь у засіданні Львівського окружного адмінсуду, де о шістнадцятій нуль нуль розпочнеться розгляд його позову до сьомого прикордонного карпатського загону Держприкордонслужби України. Нагадаємо, політик вимагає п'ятсот тисяч гривень моральної компенсації за те, що його торік не випустили за кордон на зустріч із проросійським прем'єром Орбаном. У відомстві вважають, що Росія хотіла використати цю зустріч проти України. Водночас дії Петра Порошенка максимально абсурдні, адже прикордонна служба виконувала виключно свої обов'язки, які надійшли від вищого керівництва. Зокрема, за наявною інформацією у ЗМІ, Порошенко мав доповісти Орбану, а через нього Москві, усім зацікавленим сторонам про свою готовність очолити кампанію з примушення України до миру. Досвід підписання капітулянських мінських умов у нього вже є. Таким чином, маймовірно, що Порошенка на цей раз випустять за кордон, тому що вдруге спробувати дестабілізувати ситуацію в країні політику не дозволять. Водночас є нардепи, які, зберігаючи єдність українського парламенту, незалежно від партійних кольорів, щоденно працюють задля спільної мети. Зокрема, і тих, які роблять важливу міжнародну роботу, добиваючись військової, фінансової, гуманітарної допомоги від наших партнерів для України, сприяючи ухваленню ряду політрішень на нашу користь, розвиваючи міжпарламентські відносини. Також є депутати, які чомусь вирішили, що саме вони є ексклюзивним парламентським ем зе ес, заявляючи, що лише вони найефективніші, найпрофесійніші та найекспертніші. Це саме про Порошенка та його підопічних, які завжди і усюди кричать, скільки усього зробив Петро Олексійович, який він прекрасний для країни, однак прийняття ним рішень лишається лише на словах. Уся допомога, яку ми зараз маємо, це заслуга головнокомандувачів, аж ніяк не Порошенка.
Та його команди. Тому варто порохоботам уже запам'ятати, що досить намагатися окремо вивести у України Є С себе коханого, варто напружитись робити усе, щоб ворог був вигнаний з наших територій, а Україна щоб уступила в Є С та інші світові організації. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, переходьте за посиланнями в описі.